Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
В суботу 22 та в неділю 23 листопада відбулися матчі 17-го туру VBET першої ліги українського футболу. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього туру. Стартував 17-й матчдей у Запоріжжі поєдинком між місцевим «Металургом» та тернопільською «Нивою». Станом на 76-ту хвилину господарі поля вели в рахунку 2-1, після чого було оголошено повітряну тривогу, і матч так і не було дограно. Про подальшу долю цього поєдинку буде повідомлено пізніше. Один з лідерів чемпіонату, «Інгулець» села Петрове, на власному полі розібрався з рахунком 3-0 з харківським «Металістом». Долю цього поєдинку було фактично вирішено у першому таймі. Дублем відзначився капітан «Інгульця» Станіслав Нурі Малиш. Спочатку він на 31-й хвилині замкнув подачу з кутового з правого флангу, а на першій компенсованій подачу з кутового з лівого флангу. Крапку у грі на 90 плюс 5 хвилині поставив Олександр Євтушенко, впіймавши суперника на контратаці. 3-0 впевнена перемога «Інгульця». Нічиєю 1-1 завершився матч у Бучі між представником Київської області футбольним клубом «ЮКСА» та полтавською «Ворсклою». Найцікавіші події цієї гри розгорнулися у другому таймі. На 52-й хвилині бразильський легіонер «ЮКСи» Педро Акасіо красивим обвідним ударом відкрив рахунок. Але «Ворскла» доволі швидко відігралася. На 66-й хвилині Владислав Войцеховським ударом в ближній кут відновив рівновагу. Більше забитих м'ячів у цьому матчі не було. Нічия 1-1. Прогнозовану та впевнену домашню перемогу здобув одеський «Чорноморець», який приймав одного з аутсайдерів ліги Хмельницьке «Поділля». Щоправда, забитих м'ячів вболівальникам довелося чекати аж до 42-ї хвилини, коли Іван Когут вивів господарів поля вперед. Ну а по-справжньому перемогу собі одесити гарантували на початку другого тайму, коли на 47-й хвилині грузин Георгій Робакідзе зробив рахунок 2-0, а на 53-й венесуелець Луїфер Ернандес довів перевагу до трьох м'ячів. На 72-й хвилині той таки Луїфер зробив рахунок розгромним. Все, на що відповіло «Поділля», це гол престижу Вадима Шавріна після подачі з кутового на 83-й хвилині.
Впевнену домашню перемогу здобула і сумська «Вікторія», хоча домашньою назвати її можна лише умовно, адже матч проти футбольного клубу «Чернігів» проходив у Черкаській області. Номінальні господарі вийшли вперед вже на 6-й хвилині, відзначився дальнім ударом Денис Долінський. На 80-й хвилині Станіслав Шарай, підловивши на помилки захисника гостей, зробив рахунок 2-0. Ну а крапку у матчі на 90 плюс другій хвилині поставив Владислав Савицький. 3-0 перемога «Вікторії».
BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
В центральному матчі 17-го туру між собою зустрічалися Агробізнес Волочиська та Чернівецька Буковина. Через несприятливі погодні умови гру було перенесено з Хмельницької області до Чернівців, що безумовно допомогло номінальним гостям здобути комфортну перемогу. На 35-й хвилині рахунок у грі відкрив Олег Кожушко. На початку другого тайму Кожушко асистував Віталію Дахновському. Після красивої комбінації рахунок став 2-0. Ну а крапку у матчі на 90 плюс першій хвилині, скориставшись помилкою голкіпера Агробізнеса, поставив Андрій Андрійчук. 3-0, впевнена перемога Буковини. Здобув перемогу в цьому турі ще один представник лідируючої групи – столичний «Лівий берег». Команда з Києва гостювала на Івано-Франківщині, де її приймав футбольний клуб «Пробій» з міста Городенка. Перемогу гостям принесли бразильці. На 18-й хвилині рахунок відкрив Вендел, а на 67-й остаточний підсумок матчу підбив Дієго Соуза. 2-0 на користь «Лівого берега». В заключному матчі 17-го туру футбольний клуб «Прикарпаття-Благо» з Івано-Франківська на власному полі приймав «Фенікс Маріуполь». Господарі поля відкрили рахунок вже на 12-й секунді, відзначився Андрій Хома. Всередині другого тайму Прикарпаття подвоїло свою перевагу. Максим Соловйов, скориставшись помилкою голкіпера та захисника «Фенікс Маріуполя», змусив Віталія Горіна переправити м'яч у власні ворота. А крапку у грі на 73-й хвилині після контратаки поставив Мирослав Трофимюк. 3-0, впевнена перемога Прикарпаття Благо. Тож до вашої уваги ще раз результати усіх матчів 17-го туру VBET першої ліги, окрім недограного поєдинку між запорізьким «Металургом» та Тернопільською «Нивою». Відзначимо, що найбільш популярним рахунком цього туру став 3-0. З таким результатом завершилося 4 протистояння. Враховуючи те, що всі лідери в цьому турі здобули перемоги, змін на верхівці турнірної таблиці не відбулося. Очолює її, як і раніше, Чернівецька Буковина, яка на 7 очок випереджає Чорноморець. В зоні перехідних матчів Лівий берег та Інгулець. Трохи відстав Агробізнес. В зоні прямого вильоту знаходяться, як і раніше, запорізький «Металург» та Хмельницьке «Поділля». А в зоні перехідних матчів за збереження прописки в першій лізі Чернігів та «Фенікс Маріуполь».
Гонку бомбардирів першої ліги, як і раніше, очолює нападник агробізнеса Максим Войтіховський, який забив 11 м'ячів. А от другу сходинку тепер ділять між собою форвард Прикарпаття-Благо Андрій Хома та півзахисник Інгульця Віталій Фарасеєнко. На рахунку обох по 10 точних ударів. Наступний 18-й тур відбудеться з 28 по 30 листопада і стане заключним для команд першої ліги у 2025 календарному році. В цьому турі між собою зіграють Лівий берег Вікторія, Чернігів Прикарпаття Благо, Поділля Металург Запоріжжя, Буковина Пробій, Ворскла Чорноморець, Фенікс-Маріуполь ЮКСА, Металіст Агробізнес та Нива Тернопіль Інгулець.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. BetKing, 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 BetKing.
BetKing, ти король.